І у Полісся в другому і в третьому турі один два від Дніпра один і нуль один від Руха. Причому на останніх хвилинах Полісся втрачало очки. Дніпряни забили вже на дев'яностій і Насонов на лівому фланзі захисту Антон Савін. Ось таке атакувальне рішення від головного тренера Ковпака. Владислав Хамелюк в опорній зоні, Денис Олійник та Борис Крошинський. Правий півзахисник Артем Козак, у нього капітанська пов'язка. Ліворуч Бені Макуана, центральний атакувальний півзахисник Еміль Мустафаєв та і команда, що одразу зараз з перших хвилин іде в наступальну дію і створює ось такий епізод. Геннадій Пасич обстукався із партнером і пробив над поперечиною. Дуже непоганий вхід у штрафний майданчик. Потрібна наступна дія. Макуана скидає під удари на п'ятій хвилині. Поліщуки відповідають, власне, ось на той постріл Пасіча ще на хвилині першій. Вдалося пробити зараз футболістові з капітанською пов'язкою Артему Козаку. Ось саме на нього пішла скидка від Макуана, але дуже далеким від цілі зараз був Козак. Дуже непогана позиція, однак... І ось саме відзначав Козак небезпеку контратак черкаського колективу. Зараз непоганий прорив у штрафний від Бориса Крушинського. Спроба чи то пробити, чи то прострілити на дальню. В будь-якому разі нічого зараз не вийшло. Спроба прострілити. Вже і перед... Удар зараз по воротах. І ось зараз ловить м'яч Герман Пеньков. І далі на центральних захисників. Ну, а міг заробляти жовте світло. Ось такий простріл був. Аріельсон класно розвернувся одним дотиком. Швидою собі м'яч підробив і вирішив одразу ж завдати удару. Причому швидою він і завдав Конго, не плутати із Демократичною Республікою Конго, звідки екс-нападник Динамо Мбокані. А зараз момент виникає ось такий у Прядуна, вже фактично нульовий кут, і тут без підтримки було розібратися надскладно. Але як так сталося, що просочився туди центральний нападник разом із м'ячем після, здавалося, простого виносу м'яча. Лоперьонок уже в порядку. А тут, що, Макуана показував, що була гра рукою у Лоперьонка, але, по-перше, не факт, що вісімнадцятий він опинився у системі Монпельє. Поїхав до Франції. Виступав і за національну збірну своєї країни Макуана, який зараз завдає удару. Ось це вже було гостро, ось це вже було схоже на конкретику і на виправдання всіх тих авансів, що роздаються.
Дивимося, відскочив м'яч тут до Бені Макуана. Він із Крушинським обстукався. Ось за це отримав жовтий прямокутник Олександр Насонов. Ну, а далі Макуана пробив. Причому конголезцю тут теж діставалося трохи ліктиком. І ще один подарунок, уже не перший у цьому матчі. Аріельсон із м'ячем. Аріельсон розвиває атаку самотужки. Так, все було непогано. І прохід, майже ніхто, щоправда, Аріельсона і не зустрічав активно. І спроба пробити у дальній кут абсолютно правильно, але все це було очевидним. Ліворуч був Макуана, пропонував себе партнер також на правому фланзі цієї атаки. А Аріельсон вирішив з ключовим фактором. Шабанов закидає на Аріельсона. Ух, який епізод! Теж епізод непростий. Назарій Муравський трошки торкнувся м'яча. Дивимося, ось це закидання. Муравський головою скидає на Пенькова. Не можна так робити, звісно ж, не можна. Призводило до розсічень, до забоїв. Подача на дальню стійку. Тут вдається виконати скидку. Триває атака Полісся і спроба пробити. Спроба пробити, що тут руку сигналізують футболісти з Житомира. Так, вона присутня. Шабанов виконав скидку, Чоботенко не став пробивати. І відскочив м'яч далі до Мустафаєва. А Мустафаєв пробив тут у спину Хамелюк. Все, можна продовжувати, не буде пенальті. Удар, ось така спроба. М'яч не ідеально ліг зараз на ногу і вдалося його без проблем піймати Пенькову. Ну, але ось так Владислав Огіря відзначає те, що він у грі. Козак непогано через центральну зону. Удар! І один нуль. Більярдний постріл дебютанта Аріельсона. п'ятдесят перша хвилина. І Аріельсон відкриває лік як голам у цьому матчі, так і своїм голам загалом в українській прем'єр-лізі. Менше години йому знадобилося в українському чемпіонаті, аби забити. вісімнадцятирічний бразилець виходить сьогодні в основі Полісся. Здавалося, Будківського ми побачили перед другим таймом, тож можна було подумати, що за позицією Юрій Калітвінцев. Атака центральною зоною. Це те, що проходило кілька хвилин тому у Полісся. І зараз Козак. На Аріельсона того не опікали зараз щільно. Владислав Хамелюк від нього чи то відклеївся, чи то і не приклеювався нікуди. А центральні захисники не встигали вже тут страхувати зону, не встигали Виконувати функції опорного півзахисника. Дещо пожвавіше в атаці, здавалося, П Л Н З заграв у другому таймі. Ось цей виник на півмомент чи там на чверть момент, самі вже судіть, у Дениса Олійника. А зараз Наумець пішов сам вперед. Подивіться, що робить Владислав Наумець. Нич, Нича накривають. Те, що він м'яч зберіг, це вже, в принципі, плюс. І врешті рефері фіксує офсайд. Сигнал про жовту, про другу жовту для когось. Шаповал, ну так, у нього була жовта картка, і Владислав Шаповал залишає Полісся у меншості. Що ж це за напасть така для досвідчений виконавець? У матчі проти Дніпра один червону у першому таймі отримав Кушніренко. Ось сьогодні він повертається мало. До цього він виходив в усіх трьох матчах Л Н З і в сумі провів сімдесят три хвилини. Та плюс компенсовані вони здебільшого не фіксуються як проведені хвилини. Ну, тобто в сумі Шестаков. Його крос непогано, м'яч пролітає на передову. Нич за нього боровся, але не вдалося Назарію пробити, натомість вдалося заробити кутовий. Не сказати, щоб це була акцентована аж надто передача, але передача... Подача Наумця. Небезпечно, на виході помиляється Денис Бойко, але як же пробиває після цього Копил. Цього разу впевненіше грає Денис Бойко. Вибиває м'яч кулаками за межі штрафного майданчику. Савін. І ще одне завантаження, удар. Ось тут Бойко усе бачив і не дав Денису Олійнику відзначитися. Досить небезпечна позиція. Ну, якщо був епізод, де мені хотілося коментаторські поради роздавати, мовляв, а чи не пробити головою Олійнику, то ось тут він якраз зробив те, що доходить м'яч до Копила. Удар чи прострільна передача. Досить гостро зараз було. двадцятирічний Сергій Копил пішов на загострення, добіг майже до лицевої лінії. Ось тут Наумець на нього зіграв. Далі пас ще один на фланг, відкидання м'яча на Копила, і це був пас. Це було закидання на дальню стійку, туди просто ніхто не встиг. Пробує сам пробити, ні, прибирає м'яч під себе, відкидає, ну чомусь не готовим був Копил до такого пасу. Наче не знає, з ким справу має. Наумець, не було проти нього фолу, Бені Макуана тікає від Копила, і ось зараз Макуана розганяється, ще від двох тікає. Немає жадібності, пас іде на Пилипа Будківського, повертається м'яч до Макуана і чітко в руки прилітає на газоні. Макуана готовий з'явитися на полі Гітченко. Ну, ось так він починав цей свій рейд.
Неймовірний, насправді, рейд кількох опонентів пройшов Макуана, прибираючи м'яч від них на швидкості. І тут е, все ж передача від Будківського більше в боротьбу, аніж на свого конголезького партнера. Була у нього одна хиба на виході у другому таймі, тож після цього Бойко не помиляється і зараз м'яч теж ловить. Його своїй команді. Завантаження Савіна тепер. Олійник обробив м'яч грудьми. Будківський перед ним, Олійник, переведення. Саме де відкриватися Денис. Тут ем, під себе Савін м'яч прибирає кілька разів і стріляє за меж штрафного майданчику. Вище воріт. Стомився також уже Антон Савін. Добряче стомився. Однак куди подітися? Непогано прибирає м'яч під себе. Другого суперника прокидає і далі над воротами. Останнім часом виступав за дев'ятнадцять двадцять п'ять. Шестаков прострілює непогано. У чужому воротарському ничі з м'ячем і не вдається Назарію заробити навіть кутового. Вимагаючи. Є система ВАР. Пригадуємо про це. Щось зрозуміти, що, що тут було. Ну, давайте подивимося. Подача, удар Лоперенка! Хороший момент після подачі з кута поля. Центральних таких центральних захисників, щоб були такі за зростом, як Будківський. М'яч залітає у ворота Л Н З. Залітає зараз, причому автоголом від Германа Пенькова. Відзначається ударом не Будківський. Я тут все про Пилипа та про Пилипа, а відзначається інший. Богдан Кушніренко. І саме у нього офсайду не було у цій ситуації. На ближню стійку він набігав. І, до речі, це міг би бути другий асист Козака у цьому матчі, якби прямим ударом забив Кушніренко, а не через руку там, чи спину Пенькова. два нуль. Микиті Кравченку йде подача на дальню стійку. Удар! Рахунок стає два один. Повертається у гру Л Н З. На вісімдесят восьмій хвилині вдалося відквитати один гол. Не дарма, здається, Ковпак чи хтось із його напарників кричав одразу після другого пропущеного. Ну що ви, мовляв, поставали? Біжіть, забивайте. І ось зараз Полісся. Дивимося, як це було. Подача від Тищенка і вдається виграти.
В чисту, причому виграти дальню стійку Шестакову. Сергій Шестаков забиває, перевисівши. Остання хвилина основного часу, але ж ми розуміємо, що чимало буде додано. Олійник! Удар з гострого кута! Бойко якимось чином реагує, або ж просто влучає м'яч в Бойка, і він не увернувся, оскільки удар був неймовірної потужності. Здавалося б, із його складом футбольного розуму зараз піде якась передача в другий темп. Зараз щось вигадає Денис. Набирає Денис Олійник у формі. Муравський став, просто ось так склався і стоїть, дивиться футбол. Тим часом його партнери заробляють кутовий. Мається за задню поверхню стегна. А пробивав Лоперьонок, до речі, влучив суперника Лоперьонок. Віталій Романов мовчить. Будківський пресингує суперника. І ось тепер лунає фінальний свисток. Полісся перемагає Л Н З. У меншості грала команда і ще за рахунку один нуль на користь Полісся. Заробив другу жовту картку Владислав Шаповал. І здавалося, що Л Н З має усі шанси на те, щоб здобути тут очки. Хоча